Вмикаю. Себе закріпляю. Так, ще раз продовжуємо. У нас швидкість роботи, продуктивність праці, час і виконана робота. Е, ще раз, третій раз мені, будь ласка, нагадайте, прочитайте перше речення.
Я не понимаю вопроса.
М, перше.
Один авт- автомат наповнював водою двісті п'ятдесят дві пляшки за двадцять одну хвилину, а інших за двадцять
Стоп, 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 стоп. двісті п'ятдесят дві пляшки. За скільки хвилин? Час роботи? двадцять одну?
за, ем, так,
двадцять одна хвилина. Ось, швидкість поки роботи, продуктивність невідома. Все, швиденько розкидали. Виконана робота, час роботи, продуктивність праці не знаємо. Це перший автомат. Другий автомат тепер читаємо.
а інших за двадцять вісім хвилин.
Те ж саме, да? двадцять вісім хвилин, теж двісті п'ятдесят дві пляшки. Що питається?
За скільки хвилин наповнить двісті п'ятдесят дві пляшки ці два автомати, працюючи разом?
Працюючи разом.
Перший плюс другий. Ось так тоді. Ви пам'ятаєте, щоб узнати перший плюс другий, нам просто швидкість треба додати. Так? Час буде у них спільний, виконана робота спільна. Тобто, що нам не вистачає? Нам треба всю роботу розділити на їх сумісну спільну швидкість.
А, двісті п'ятдесят два поділити перше це на двадцять один, а потім двісті п'ятдесят два поділити на двадцять
Так, правильно. Спочатку знайдемо перше, друге, додамо і розділимо. Так, давайте я ось тут напишу на горі першу дію.
два, то все.
Так, двісті.
А нам де теж на горі?
Ні, ви нижче пишіть. У мене просто, я не хочу витирати, щоб ті, хто не встиг, не відставали від нас. Поділити на двадцять один. один, десять, сорок два, дванадцять це буде. дванадцять пляшок за хвилину. Це В перше.
Да.
Пили пляшок за хвилину.
На- Можете, э, что в
Це В перше.
А друге це двісті
скобочках там?
Пили хви пляшок за хвилину.
п'ятдесят два поділити на двадцять два.
А?
Пляшок за хвилину.
І друге, друге действие це двісті п'ятдесят два поділити на двадцять вісім.
Да? двісті п'ятдесят два поділити на двадцять вісім. Це
Тут теж перше це один.
дев'ять. дев'ять. Угу. Пляшок теж за хвилину, і це В два.
Де?
Я написала за одну хвилину.
Ну, взагалі швидкість у нас через дробну черту пишеться.
А, ой. Ну, я тогда уберу единичку.
Угу. Ну, май на увазі. Просто ми завжди так пишемо. Так, тепер що, додаємо?
Це В перше? Надежда Алексеевна, це В перше?
Так.
В перше, В друге. Так, двадцять один, так.
Це В друге. Так, і це буде двадцять один.
За хвилину це В перше плюс В друге.
Надія Олексіївна, а що ось там написано? Пл, а в последнем действии?
Пляшок за хвилину. В перше плюс В друге. дванадцять плюс дев'ять, двадцять один. Пляшок за хвилину. Це ж все швидкості. Продуктивність праці, швидкість роботи.
Все? Задача решена?
Надежда Алексеевна, а вам сегодня я...
А що задача рішена? Оце ми узнали, що це у нас двадцять один. А тепер ось на цей знак. Як відповідаємо? Четверта дія.
Ого, ще четверта.
Ну, вони легкі всі.
Зачем? Зачем?
Не знаю, це ж не я підручник писала.
Ну так. А чого ви свій підручник не напишете, який буде в нас?
А, ну то, тоді я не буду, поки буду писати підручник, не зможу викладати в школі, бо це дуже багато зусиль і часу. Так.
Так.
Так напишите там, я не знаю, сто страничек и все.
Ага.
О.
Хі-хі. Так, ділимо на двадцять один.
Это же легкотня.
Так.
Так ми вже це ділили, буде дванадцять.
Мы же это делили в первом действии. М, Катя, мы там, ну да, мы там делили в первом действии.
Подождите.
Ну да. Надежда Алексеевна.
А, це ми ділили на двадцять одну хвилину. А тепер ми ділимо на двадцять одну пляшку. І це вийде дванадцять тепер хвилин.
Ого, Надежда Алексеевна.
За дванадцять хвилин два автомати. Це ж була швидкість, ми шукали, тут просто співпало.
Все, все.
Дивіться, ось тут дванадцять, ось тут дев'ять, ось тут двадцять один. Ось, бачите, дванадцять, двадцять один, а тут двадцять один буде дванадцять. Зрозуміло?
Так.
Так, ну що, все?
Відповідь?
Все решили, Надежда Алексеевна?
Відповідь. Відповідь за дванадцять хвилин. Відповідь за дванадцять хвилин.
Надежда Алексеевна, я вам сейчас отправлю математику.
Я